Вітаємо вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, знову є з вами на зв'язку. Сьогодні коротко хочемо вам презентувати ще одну нашу роботу, яку ми зробили. Дерев'яні сходи Г-подібного завороту в Закарпатській області, село Дубове. Коротко про даний конструктив сходів. Сходи змонтовані із масиву ясена. Можете бачити в одному такому тоні, в білому кольорі із сірою патиною. Коротко про сходи. Зателефонував до нас клієнт, розказав ситуацію, що невелика кімната, прямий тільки пройом шахти на другий поверх. Потрібно зробити сходи так, щоб вони були більш-менш зручні, тому що небагато місця є на заворот самих сходів. Звичайно, ми проміряли все і могли змонтувати ось такого плану дерев'яні сходи. Маємо заворот Г-подібного завороту на другий поверх, поставлена перша сходиночка забіжна, велика, масивна, західна, поставлений масивний стовп гусак Ч П У з дивовижною патиною, яка прикрасила його, виділила його текстуру. Гнутий поручень невеликого радіуса, поставлена балясина проміжуточна до стовпа, Г-подібний заворот, і маємо забіжні сходинки, які пішли на другий поверх, вийшли на прямий марш. Поставлена ліва сторона, це маємо косоур, права сторона поставлена тетива по стіні, для того, аби не ставити плінтуса. Поставлені красиві проміжні балясини, такий же самий стовп, форма класика, дуже-дуже схожа до форми Ч П У. І поставлена або втерта патина в деревину даних сходів. Кожна сходинка, кожна балясина стовп, тетива косоур, також втерта сіра патина. Вона дуже і дуже красиво приукрасила даний конструктив сходів. Друзі, якщо вам подобається ось такий класичний заворот сходів такого типу, ви як завжди можете звернутися до нас, команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Це правильний вибір. Дякую, звертайтеся до нас, команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, допоможе вам підібрати ось такого плану конструктив сходів у ваш будинок. Дякуємо за увагу і бажаємо всім нам миру.